Всім привіт, з вами Палич, і в цьому відео ми будемо перевіряти, чи працює перк ІДЕАЛЬНИЙ ЗАРЯД. І давайте трохи коротенько предісторії. Чому я вирішив перевірити, перевірити цей перк? Тому що є дві людинки до мене сьогодні, хейтерочки, давайте їх так назвемо, да, дві людиночки, забігли до мене під відосик, де там розжовую про перочки, і починають мені тут маляву малювати, да? Омг! Перед тим, як створювати це відео, тобі потрібно було б знайти, зайти до тренувальної кімнати і перевірити роботу деяких перків. Тоді б не було фейлу, як в цьому відео. Отак от. Так ось, якщо ти візьмеш арту уточною, з навиком ІДЕАЛЬНИЙ ЗАРЯД і без нього, то побачиш, що з однієї тієї ж стартової позиції і до тієї ж кін- кінечної позиції час польоту снаряду капсом не змінюється. Ми це донесли до ВГ, ключовий момент ми, тобто чому я думаю, що ці дві людинки, колаборація, так би мовити, донесли до ВГ, на що вони відповіли, що на арті цей навик не працює. Що саме цікаво, що в прикладі роботи самого перку від ВГ використовується саме приклад на арті. І ми зробили висновок, що перк цей взагалі не працює ніде, хоча на інших класах техніки не перевіряли, класно роблять висновки. <clears throat> Бо не знаємо, як це зробити. Ну, і різниця виміру може бути похибкою за рахунок того ж інтернету, а від ВГ було просто відписка, щоб сохранить лицо. На арті ж це добре видно. Згоден, на арті це добре видно. Бо різниця часу польоту снаряду на техніці з перком та без повинен склад-, повинен складати різницю мінімум десять відсотків, чого не було. Отак от. Отакі мені малявочку написали туди-сюди, ну думаю, блін. Я з ними вирішив, типу, нормально поспілкуватися. Так і, так і говорю. Я ж вам не тестер ВГ, що перки перевіряти, ще працюють. Тут, отут ось якраз оцей сталкеріт, до речі. Давайте отак, бо там теки показую. Отако, запам'ятали. Раз, людинку. Запам'ятали два людинку. Да? Запам'ятали цих людей в лице, так би мовити. Дивимось далі. Тут оцей братік вривається. Почуйте мене! Він вам не Дімон, щоб тестити перки. Він вам розказав, які перки, які треба ставити і як ви будете тащити. А працюють вони чи ні до сраки. Отак от, отак от. Ну, тут. Я що йому відписую? Я хз такий Дімон, але мене цікавить, чому за непрацюючі перки ти мені тут пред'являєш, а не ВГ. ВГ надали інформацію, я її обробив і надав рекомендацію у відео по перкам. На що почув відповідь? Звичайно, банальна оця, знаєте, соп-, сопліжуйство. А мене цікавить, чому ти заходиш, знаходиш час на виправдання в коментах, а на тест перків, або хоча б на перевірку інфи про непрацюючі перки для свого ком'юніті часу нема. А-а-а. Ну, відповідно, я йому завалив отаку темочку. І, відповідно, ми зараз дивимося цей відосик. Отак от пацанчики <clears throat> не знають, куди прийшли, до кого, і не знають, що де говорять. Такі от діла, народ. <laughs> Чесно, якби на ці, на ці висіри, отакі в грубій формі, оце як оце, я би навіть не, не, не робив би ніяких тестів і так далі. Але оцим людям треба просто терти носа. Оцим соплякам, які там щось там роз, розуміють, типа, типа розуміють щось у грі. Ми там нічого не перевіряли, але ми зробили висновки, що воно не працює, і так далі і тому подібне, і так далі, і тому подібне. Так що давайте по фактах розйобувати. Зайшов в тестову кімнату, пошукав людей, взяв артулечки з перками, без перків, да, і пішов їх провіряти. Давайте зразу звернемо увагу на е, циферки, які вказані у нас на самій арті, да, далі час польоту снаряда. Зверху, у нас завжди зверху буде йти екран без перка. Да, ідеальний заряд знизу завжди буде йти з перком ідеальний заряд. Такі от діла, народ. Так що, як ви бачите, карта у нас Устриця оця. Сама довга карта, я вибрав її, ну, спеціально, да? Тут знайшов точку тисяча триста чуть-чуть більше метрів, да? Як ви бачите, у нас точка. Тому давайте дивитися, що цього всього у нас получиться. І так, наші ключові індикатори будуть в тому, що е, час пострілу і час приземлення. Да. Заміряти, які там секундомерами цими всіми, я не став, зразу говорю, теж всякі ці десять відсотків е, я теж не став, я просто моя задача показати, що цей перк працює. Що цей перк працює і він дійсно працює, в тому числі і на арті працює. Е, і так, значить, ключовий момент — це коли наш прицільчик стане червоний, тобто пішов залп, і коли, понятне діло, снаряд приземлиться. І для того, щоб більш це все було красиво показано, да, я це відео, цей реплейчик записав швидкості одна шістнадцята, да, щоб максимально це все е, було гарно показано. Так що давайте дивитися, що з цього вийшло. Перший у нас снаряд, будемо робити по два залпи на кожному снаряді. Перший у нас снаряд зі станом. Той, що який летить саме довго по самій, так би мовити, кривій траєкторії.
Да, це відео затягнеться, зразу говорю, тому що будемо дуже дивитися все в слоумо, оці всі постріли, оце все. Тому вибачайте, що маємо, то маємо. Але по-іншому доказати адекватно не вийде. Е, да, зразу говорю, вибачаюся за монтажики, да, в деяких моментах можуть бути косячки. Зразу вибачаюся за Wargaming, не знаю, чому за них вибачаюся, але вибачаюся. Е, чому? Тому що у них багані реплеї, особливо з прицілом, це дуже буде гарно видно на арті. Ну, все, ще снарядик наш летить, так що ждемо, щоб максимально все чітенько показати. Як ви бачите, фугас чотири і дев'ять летить вверху, внизу чотири і чотири. Тобто нижній екран прилітатиме швидше, ніж верхній. Ось він, дивіться, долітає перший снарядик по кайфу. І ось зверху долітає другий снаряд. Такі от діла. І відразу вже другий залп. Як бачите, на другому залпі також все відбувається закономірно. На з перком ідеальний заряд, снаряд прилітає раніше, чим без перка. Так що все тут працює коректно на арті. Не знаю, куди вони там писали і як писали ті пацанчики, ну що маємо, то маємо. І так, а тепер у нас буде снарядик той, що безстановий, той, що летить на по більш плоскій траєкторії і має більш е, швидкий, ну, швидкий е, польот. Зі стану, ой, вибачаюсь, з перком три і шість секунди, без перка чотири і одна секунда е, польоту получається на цю дистанцію.
Ну і знову таки закономірний результат. Снаряд із більшою швидкістю польоту прилітає до нашої цілі раніше. І знову ж таки, цей перк по факту працює. Ну і знову ж таки відразу другий залп по тій самій схемі, щоб трохи, так би мовити, менше було питань до цього всього. Да, як я й говорив, на жаль, прицільчики дуже люблять багати у реплейчиках, да, не тільки, ну, в основному прицільчики багають. Є така проблема у Wargaming. І не тільки, до речі, на арті багають, на звичайних танках також багає. Показую весь екран відразу, тому що, щоб було менше питань, бо будуть починати розказувати, да монтаж, да фотошоп, да ето хвейки, все. Знаємо таких людей. Якщо не вірите, як то кажуть, можете перевірити самі. Ось долітає наш снарядичок. Знову таки, по всіх логі- логіках, по всіх законах фізики, да. Снаряд із більшою швидкістю польоту прилітає раніше, чим снаряд із меншою швидкістю польоту. Ну, а зараз у нас буде дві ББшечки. Ця та сама історія. Знизу у нас з перком, зверху без перка. Без перка летить три-чотири секундочки, з перком ББшка летить три секунди. Чекаємо, поки ці снарядики долетять.
Ось наша перша ББшечка долітає. Дивно, але перша прилетіла та, в якої більша швидкість польоту снаряда. Це важко повірити, але народ, да. Перша прилетіла та, яка швидше летить. І, ну, і другий залп. Десь приціл тут взагалі десь полетіли в сторону. Ну, що маємо, то маємо. Нам головне, що залп відбувся, відбувся. На міні-карті видно, що в мене, в принципі, арта нікуди не їздить. Да. От, до речі, приціли вернулися. <laughs> От так працює ця, ця гра, чудові реплейчики. Ну і снаряди наші в дорозі. Я буду дуже здивований, якщо прилетить снаряд перший, в якого більша швидкість польота. Ой, не буду здивований. Я не розумію, ну типу, перки працюють, все нормально. Чекаємо снарядика. О, папа! Перший прилітає знову снаряд, в якого більша швидкість польоту. Тобто снаряд із перком ІДЕАЛЬНИЙ ЗАРЯД. Другий, другий прилітає снарядик без перка ІДЕАЛЬНИЙ ЗАРЯД. По-моєму, все класно, все чітко і питань ніяких не може бути. І знаєте, на цьому моменті можна було б уже закінчити це відео і сказати: пацани, вибачайте, но ви <clears throat> боли, да? Поширюєте недостовірну інформацію, і при цьому ви цю інформацію самі не перевіряли, тому що перевірити, як ви бачите, надзвичайно просто. Без якихось там супер-пупер махінацій і програм це все діло перевіряється дуже просто. Да. Так що, на жаль, чувачки, ви трошечки обісралися, да? І це факт. Іздаболи і поширте недостовірну інформацію. Особливо мені сподобалось, де ви там писали про... Ми там ВГ писали, оце все, все. <laughs> Я так скажу. Але знаєте, я був би не я, якби на цьому все закінчилося. Я подивився, як вони, як їм там не вдалося перевірити швидкість польоту снарядів на звичайних танках, оце все, бо вони не знають, як це зробити, похибки інтернету. Тому я вирішив перевірити швидкість польоту і на звичайних танчиках. Тому, тому у нас далі буде дуже багато теж слоумо, дуже багато пострілів. <clears throat> І почнемо ми з Шерідана. Взяв його, тому що тут підкол, кумус, кумис є і фугас. Так, підкол, кумис і фугасик є. І будемо на ньому стріляти по Йосипу сьомому зараз на Прохоровки з відстані чотириста сорок метрів. Таким, і, так, і точно таким самим чином будемо заміряти, дивитися, який снаряд швидше прилетить. Наш відлік – це червоний круг, коли пішов ка де, і момент прильоту снаряду в танк. Там будуть вискакувати або дамажка, або критичний е, кріт модуля, там воно зразу буде вискакувати. В принципі, це все діло буде видно. Знову таки, фул екран, щоб не було ніяких там претензій про монтаж. Поїхали. І так, перший підкольчик, як берете, бачите, швидкість екрану, ну, снаряду на екранчику є. І тут, знаєте, от зразу скажу, тут дуже дивний моментик, але вони пролітають ідеально рівно, я б сказав би, да? Практично ідеально рівно. Снаряди, да? <clears throat> В принципі, в принципі, відстань до танка дуже невелика, різниця по швидкості також снарядів дуже невелика, підкольчики дуже швидко летять. І на такій відстані, ну, різниця прям на око, отак, знаєте, прям на око так дуже, дуже невідчутно, я б сказав би. Ну і другий залп, та сама історія, повторяємо ситуацію. Прям, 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 прям. Прям, прям ідеально. В моїй голові мало би бути розрив по часу, хоч такий, знаєте, невеличенький, да? Тому в мене тут лампочка в голові загорілася. Ну, думаю, ладно, підемо далі. Підемо далі, знаєте, лампочка в голові загорілася, підемо далі, подивимося, що буде на інших снарядах у нас. І тому, тому я не зупинився на цьому всьому, да? Давайте ж, думаю, докопуватися вже до, до істини. І поїхали далі у нас кумулятиви, також два залпа з, куму, з кумисиків. Тут швидкість дев'ятсот метрів, тисяча двадцять метрів, тобто снаряди летять, ну, прям прилічно повільніше. І отут, знаєте що, о чудо, <laughs> знову снаряд, якого більша швидкість, прилітає раніше. І це видно прямо от на такому слоумо, знаєте, що прям снарядик прилітає раніше. <clears throat> Без якихось, ну, додаткових там підкруток, маніпуляцій, просто одна шістнадцята і прям чітко видно, що снаряд прилітає раніше. Як то кажуть, ну, питань не виникає. Ну і відразу же давайте подивимося е, залп номер два з кумулятива. Ну, в принципі, як ми зараз побачимо, ситуація в нас повториться. Снаряд з більшою швидкістю польоту прилітає раніше, чим снаряд <laughs> з меншою швидкістю польоту. Такі от діла. Не звертаємо увагу особливо на ці пробиття, не пробиття, це нам не цікаво, нас цікавить тільки момент прильоту. Ну і так само два залпа у нас будуть зараз із фугасів, із фугасів на шерику. Швидкість польота сімсот метрів і сімсот дев'яносто чотири метра. <clears throat> Дивимося, насолоджуємося оцим слоумом, як ці фугасики летять. М-м-м. А красиво, як зараз будуть розриватися, я вам говорю. Як ви думаєте, який перший долетить? Напишіть в коментарях. От, блін, не спів сказати. <laughs> Да, перший прилітає той, який має більшу швидкість польоту. Магія, magic, тупо magic. Ну і другий залп. А отут я вже точно вспію сказати, а ну напишіть в коментарях, який снаряд перший прилетить до танка, того, який має сімсот дев'яносто чотири метри швидкість польоту, чи той, який сімсот метрів має швидкість польоту. Дивимося, інтрига, барабана дроб, момент істини, який же ж снаряд швидше долетить. І, блін, це важко повірити, знов перший прилітає той снаряд, який має більшу швидкість польоту. Дивина, магія та й годі, да? Магія та й годі. Так, ну на цьому ми то не зупинилися. Мене таки зацепив момент, чому ББшки прилетіли, ну підколи прилетіли дуже рядом, е, да, на шеріку. Тому я взяв, взяв тестольота з ББшками. Швидкість польоту сімсот дев'яносто і вісімсот дев'яносто сім. І ви знаєте, тут оцей момент парадокса, блін, чомусь вони знову тут прилітають одночасно. Це такий моментик, прям, ну, дуже цікавить мене, чому так відбувається. Коли ми, ну, ми ж бачимо, ну, типу, особливо на фоні того, що фугаси Шеріка прилітають по різних таймінгах, да? А ББшки чомусь прилітають по однакових таймінгах. сімсот дев'яносто метрів і вісімсот дев'яносто сім метрів. Та й фугаси теж на Шеріку по різних таймінгах прилітають. А тут летить по однакових ББшках. Це такий момент, знаєте. Це момент, як, як то кажуть, лампочка номер два. Лампочка номер два у мене в голові. А чому ж так відбувається? Починаємо далі копатися, так би мовити. Да? Прилітають, ну, я б сказав би, на око прям ідеально рівно. Хоча а на інших снарядах ми вже бачили різницю, ну, на таких швидкостях. Далі йдемо. Беремо леопарда. тисяча п'ятсот метрів, тисяча сімсот метрів.
Ну, в принципі, тут до підколів <laughs> взагалі питання немає, вони прилітають мгновенно, так би мовити. І, ну, от реально різницю не замітиш, да? Тут прям, ну, ідеально рівно прилітають на такій відстані. Ідеально рівно. І знаєте, так, ну, в принципі, тут я згоден. Ну, тисяча п'ятсот, тисяча сімсот на відстані чотириста сорок метрів, там долі секунд, там, там десяті секунди різниця прильоту, да? І оком, звичайним незброєним, ти це не замітиш. Але от з ББшкою все-таки мене, так би мовити, в голові залишається питання, що не так з ББшкою? Чому ББшки на таких швидкостях прилітають одинаково? І це дуже важливе питання. <clears throat> Як то кажуть, другий залп знову прям ідеально все рівно прилітає. Ну, такі діла. І ви знаєте, я на цьому ще не зупинився. Я на цьому ще не зупинився і вирішив вже ж таки провірити на більшій відстані. Думаю, на більшій відстані по сто процентів повинна бути різниця. І отут пішли чудомонтажі, слоумо, всі діла. Тут без збільшення вже не обійтися. Тому дивіться, дивіться, дивіться. Прям супер-супер уповільнено все летить. Да? Ну, тільки так, по-іншому ніяк. Стріляю десь метрів на сімсот приблизно, там, ну, на гра-, на сам, на грань. От бачите, внизу вже є розрив. І, і от вверху теж появився розрив. Тобто на такій відстані підколи є різниця по часу. На такій відстані є різниця по часу. Ну і взяв так само тестольоти, яких ББшки летіли чомусь одинаково тоді. Беремо на, на великій відстані так само ті самі приблизно. Ну тут трошечки більше, ближче буде, не та позиція. Але тут також буде видно, що ББшка з перком летить швидше. До речі, ну так само на єпісі з перком снаряд на цю відстань прилетів швидше. Тут теж супер слоумо, ці всі діла. <clears throat> От такі от летить, летить, летить. Ну тут буде гарно видно розрив. На єпісі дуже погано, бо підкол. ББшка дуже класно детонує, дивіться. Дуже класно ББха детонує. І, ну, чітко видно, що ну, прям пораньше прилітає, да? Ну і ще один залп із тестольота, вже без оцього супер слоумо і величезного екрана. Там, в принципі, так все теж буде видно. В принципі, так все буде видно. Що ББшка з більшою швидкістю польоту прилітає раніше, чим з меншою <laughs> швидкістю польоту. Типу, логічно, на цій відстані вже видно. Але от питання, ну можливо, там десь якийсь мене косяк при монтажу був, ну я, ну, я впевнений, що все чітко було, чому так вийшло. Ну і фінальне порівняння. Е, Кумуль Шерідана проти ББшки тестольота по, сот, е, ну, по танкам на чотириста сорок метрів прилітають також чітко рівно.
Тобто, ну, перевіряв, так би мовити, швидкість польоту, чи в них нормально воно все, чи ні. От такі от получилися в мене заміри, тести оцього всього діла. Питань, по суті, в мене немає. Да? Практичним способом ми перевірили, що на величезних відстанях, да, воно дійсно навіть на такі, на таких швидкостях, як тисяча п'ятсот — тисяча сімсот метрів на, за секунду, видно, що з перком снаряд прилітає на, на величезній відстані. Але на відстань типу чотириста сорок метрів, якщо у вас там от, базовий, там, ну навіть щось виходить тисяча метрів, різниця щось виходить практично незамітна. Ну так, тисяч, вибачаюсь, не тисяча, тисяча двісті, тисяча триста метрів на підколі, різниця практично незамітна на чотириста сорок метрів. Ну, типу, знаєте, так, типу, з перком чи без. А от з ББшкою, сотка ББшки мене, до речі, дуже здивувала. Чому вона так, я пояснити не можу. Чому ББшки прилітають одночасно, я пояснити, типу, не можу. Коли на інших снарядах чітко видно, що вон, ну, вони прилітають по різних таймінгах. Це момент. Це момент, який, так би мовити, треба задати варгеймінгу. Чому так виходить. Не виключаємо, що в мене десь якась там похибка получилася в замірах, от таких, да, експериментальних. Але чому ж на інших снарядах все получалося чітко, на ББшка щось іменно сотки тестольота не получилося. Да, можна сказати, що заміри були у нас не точні, да, в чомусь, да, не повні, згоден. Але витрачати все своє життя, щоб потестити всі танки, важкі, середні, легкі на всіх снарядах, я, звичайно ж, діло, діло не збираюся. Саме головне суть в цьому відео в тому, що ми пацанам утерли носа стосовно арти, де вони чітко заявляли, що на арті перки не працюють. Але ми експериментальним методом довели, що ці перки дійсно працюють. І не тільки на арті, а й на е, звичайних танках, але там, так би мовити, є невеличкий нюанс. Ну і, в принципі, довели, що на відстань чотириста сорок метрів, по суті, практично немає різниці, яка ваша швидкість снаряда, чи тисяча двісті, чи тисяча триста, якось так. Ну, якщо стріляти, <laughs> типу, по стоячому танку, да? Ну, щось типу такого якось. Якщо брати в упередження, то, можливо, ну, на практиці, як то кажуть, воно буде по-іншому. Ну, от такі от пісочниці у нас получилися от такі от е, цікаві заміри стосовно цього перка. Ну, я б сказав би, що перк працює. Я б сказав би, що перк працює, і оцей висер в коментарях — це просто висер, байт на якийсь відосик типу цього. Ну, виходить, забайтився. Ладно, народ, на цьому все. Інші перки я перевіряти не буду, не хочу, дякую вам величезне. <laughs> Тому, якщо вам цей відосик був корисний, ставте вподобаєчку. Якщо вам понравилась така крінжатина, ставте ще й пишіть ще й коментарі, да, до, до вподобаєчки. А так, народ, бережіть, бережіть себе. І все буде добре, народ, все буде Україна.